Внутрішня енергія. Способи змінення внутрішньої енергії тіл. Давайте згадаємо, що представляють собою теплові явища. Явища, пов'язані з нагріванням, охолодженням тіл, зі зміною температури або агрегатного стану речовини, називають тепловими. Також давайте згадаємо будову речовини. Перше положення. Всі речовини складаються з частинок. Це можуть бути молекули, атоми, іони. Друге положення. Між частинками речовини є проміжки. І третє положення. Частинки речовини безладно, тобто хаотично рухаються. Розглянемо рух частинок речовини. Інтенсивність руху частинок, з яких складається тіло, залежить від температури. З підвищенням температури тіла інтенсивність руху частинок речовини, з якої створено це тіло, зростає. Швидкість руху молекул речовини пов'язана з температурою. При підвищенні температури швидкість руху молекул збільшується. При зниженні температури швидкість зменшується. Отже, тепловий рух – це безладний, хаотичний рух молекул, з яких складається тіло. І цей рух пов'язаний з температурою тіла. У тепловому русі беруть участь багато частинок, і кожна рухається безладно, іншими словами, хаотично. Пригадайте, які види енергії вам вже відомі?
Ви знаєте два основні види механічної енергії. Це кінетична та потенціальна енергія. Про кінетичну енергію ще говорять, що це енергія руху, а про потенціальну енергію говорять, що це енергія взаємодії. То що ж представляє собою внутрішня енергія тіла? Внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії руху частинок, з яких складається тіло, та потенціальної енергії взаємодії цих частинок. Поміркуйте, за якими ж ознаками можна дізнатися, що внутрішня енергія тіла змінилася? Таких ознак декілька. Перша. При підвищенні температури швидкість теплового руху частинок, з яких складається тіло, а значить і їх кінетична енергія збільшується. Ще одна ознака. При підвищенні самого темпера... самої температури тіла його внутрішня енергія збільшується, а при охолодженні цього тіла навпаки зменшується. Отже, ознаки зміни внутрішньої енергії тіла такі. Перша ознака – зміна температури тіла. Друга ознака – зміна агрегатного стану речовини. І третя ознака – зміна хімічного складу речовини. Поміркуйте, якими ж способами можна змінити внутрішню енергію тіла. У фізиці відомо два способи зміни внутрішньої енергії тіла. Перший спосіб – це виконання роботи над цим тілом або самим тілом. І другий спосіб – це теплообмін.
Отже, внутрішню енергію тіла можна змінити такими способами, як виконання роботи та теплообмін. Розглянемо детальніше поняття теплообміну. Теплообмін – це процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. Узагальнимо способи зміни внутрішньої енергії тіла. Їх два – теплообмін та виконання роботи. Але в свою чергу теплообмін буває ще трьох видів. Перший вид теплообміну – це теплопровідність. Другий вид теплообміну – це конвекція. І третій вид теплообміну – це випромінювання. До способів теплообміну відносяться теплопровідність, конвекція і випромінювання. Розглянемо напрям передачі теплоти від одного тіла до іншого. Передача теплоти в разі відсутності виконання роботи, тобто теплообмін, завжди йде в певному напрямі. Внутрішня енергія більш нагрітого тіла зменшується, а більш холодного збільшується. Тобто тепло передається від більш нагрітого тіла до менш холодного і не навпаки. Зворотній процес, коли температура менш нагрітого тіла стає ще нижчою, в природі не зустрічається, але такий процес можливий тільки за умови виконання роботи зовнішніх сил над цим тілом. Такий процес, наприклад, відбувається в спеціально створених холодильних установках. Введемо нову фізичну величину, яка характеризує теплообмін. Називається вона кількість теплоти. Енергію, яку тіло одержує або віддає при теплообміні, називають кількістю теплоти.
Символом, який позначається ця нова фізична величина, кількість теплоти, є велика англійська літера Q. Поміркуйте, а в яких одиницях слід вимірювати цю нову фізичну величину – кількість теплоти? Одиницею кількості теплоти є один джоуль. Джоуль – це одиниця ще й роботи, яка названа на честь англійського фізика Джеймса Прескотта Джоуля. Дякую вам за увагу!